Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 3 глава, 6 по 12 вірш. І вийшли фарисеї і зараз же іродіянами радили раду проти нього, якби його занапастити. Тоді подався Ісус до моря зі своїми учнями, сила людей із Галилеї йшла за ним, а із Юдеї, з Єрусалиму, із Ідумеї та геть із Зайордання, ще й околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили ви йому човен через народ, щоб не тиснув його. Бо він багато з них оздоровив, тож ті, що мали якісь недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутися. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти Син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. У Євангелії ми сьогодні читаємо, що Господь не раз забороняє говорити про ті оздоровлення, які отримали люди. Нас це може здивувати, чому Ісус не хотів, щоб люди дізналися про ці чуда, а дізнавшись, наверталися, щоб люди, переживаючи зцілення, могли говорити про це інше. Певно, тут йдеться про щось інше. Дуже часто в нашому житті стається щось дуже довгоочікуване, ми радіємо, але не завжди готові, а може і неспроможні побачити за цим Бога, який це дав. І коли Господь забороняє розповідати про зцілення, то це тому, що бачить, що люди захоплені лише чудами, лише зціленнями, лише тим, що вони отримали. Так само буває в нашому житті. Ми дуже часто захоплені тим, що Бог для нас робить, але ми не захоплені Богом. Господь хоче, щоб ми сьогодні переглянули Його відносини разом з Ним, щоб ми були щирі, відкритим серцем, йшли до Нього не тільки тоді, коли Він нам чинить добро, але і у труднощах, і в переживаннях, щоб ми зміцнювали з Ним стосунки. Господи, навчи мене, щоб я могла йти за Тобою, щоб я могла відкривати серце на Твої ласки Божі. Навчи мене ходити Твоєю дорогою. Амінь.